Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Я Олена Саєнко, учителька української мови та літератури. Запрошую тебе разом пізнати таємниці синтаксису, розділу науки про мову, що вивчає словосполучення та речення. Сьогодні поговоримо про односкладні, узагальнено-особові та безособові речення. Пропоную трохи пофантазувати та уявити, що ти слухаєш цей урок в осінньому саду. Створимо атмосферу з допомогою каверу на пісню «А вже осінь» від Марії Довгаюк.
Вже осінь прийшла у мій сад, забарянила пишний наряд.
Уявляєш, яка палітра кольорів навколо тебе? Пропоную зупинитися та проаналізувати речення. А вже осінь прийшла в мій сад. Визначимо граматичну основу. Підмет – осінь. Ставимо запитання «що?», виражений іменником у називному відмінку однини. Присудок «прийшла», виражений дієсловом у формі минулого часу. Ставимо запитання «що зробила?». Речення двоскладне, бо граматична основа складається з підмета та присудка. Продовжуємо прогулянку. У поданому реченні є лише один головний член речення у формі присудка. Продовжуємо. Воно односкладне. Нагадую, що залежно від способу вираження та значення головного члена, односкладні прості речення поділяють на такі види. З головним членом у формі присудка. Означено особові, неозначено особові, узагальнено особові, безособові та з головним членом у формі підмета – називні. Слухай наступне речення. Пошукаємо в саду яблуневе дерево.
Це односкладне означено особове речення. Що зробімо? Пошукаймо. Головний член у формі присудка називає дію, яку виконує конкретна особа, та виражений дієсловом наказового способу у формі першої особи множини. Більше про означено особові, неозначено особові називні речення дізнайся, слухаючи уроки від моїх колег, справжніх фахівців. Ось інше речення. Питай не старого, а бувалого. У поданому реченні один головний член у формі присудка, виражений дієсловом наказового способу у формі другої особи однини. Зверни увагу, що головний член означає дію, що може стосуватися будь-якої особи в будь-який момент часу. Такі речення називають узагальнено особовими. Перепочиньмо та скуштуймо смачне яблучко. Не поспішай. Як відкусиш багато, ковтнеш мало. Подане речення складне. Перша та друга граматичні основи складаються з головного члена речення у формі присудка. Відкусиш та ковтнеш. Дієслова у формі другої особи однини майбутнього часу. Це узагальнено особові речення. Цікаво, чи знаєш ти, що яблука корисні для здоров'я? Послухаємо уривок з відеоролика «Здорові харчові звички» від ЮНІСЕФ.
Отже, у складі яблук клітковина, вітаміни С і К, калій та мідь. Усе це допомагає обміну речовин, підтримує здоров'я серця та покращує роботу мозку.
Смакуймо яблуко та розгляньмо таке речення. Бережи здоров'я замолоду. Головний член у формі присудка «бережи» указує на дію, яка сприймається узагальнено та властива будь-якій особі. Виражений дієсловом наказового способу у формі другої особи однини. Це узагальнено особове речення. Запам'ятаймо, що присудок узагальнено особового речення може бути виражений або дієсловом у формі другої особи однини, наприклад, не поклавши – не бери, від корявого дерева добра не чекай, або дієсловом у формі першої або третьої особи множини, наприклад, від добра добра не шукають. Поживемо – побачимо.
Основне призначення узагальнено-особових речень – образне вираження узагальнених суджень. Тому особливого поширення вони набули в прислів'ях і приказках. Узагальнено-особові речення найчастіше вживаємо в розмовному та художньому стилях. Вони надають мовленню афористичного характеру. Як думаєш, чи всі прислів'я та приказки є узагальнено-особовими реченнями? А ось і ні. Послухаймо речення. Стигле яблуко само з дерева валиться. Визначмо граматичну основу. Підмет – яблуко. Присудок – валиться. Це двоскладне речення, адже граматична основа містить і підмет, і присудок. А ось у приказці «з дуба яблучка не знімеш» є лише один головний член речення у формі присудка, виражений дієсловом наказового способу «знімеш». Тому це односкладне речення. Будьмо уважними, не поспішаймо. Згадаймо афоризм від мандрівного філософа Григорія Сковороди. Більше думай і тоді вирішуй. Сподіваюся, що тобі вдалося визначити граматичну основу в поданому реченні. Що роби? Думай, вирішуй. Однорідні присудки виражені дієсловом наказового способу у формі другої особи однини. Погодься, що це слушна порада для будь-кого в будь-який момент часу. Це узагальнено особове речення. Повернімося до осіннього саду та поспостерігаймо, як падають яблука. Можна нікуди не поспішати. Стає цікаво? Для сміливих немає перешкод. Зверни увагу на останні три речення. Чи можеш ти домислити в них дійову особу? Послухай ці речення ще раз. Можна нікуди не поспішати. Стає цікаво? Для сміливих немає перешкод. І відповідь – ні, в них немає дійової особи. Це безособові односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію, процес або стан, що мисляться незалежно від особи діяча. Підмета в таких реченнях немає і не може бути. Наприклад, шкода витрачати час на дрібниці.
До речі, щодо яблук. Вони падають вертикально, перпендикулярно до поверхні землі, бо на них діє сила земного тяжіння. Як тут не згадати легенду про Ньютонове яблуко? Зверни увагу, що це речення також односкладне безособове. Присудок виражений інфінітивом не згадати. Цікаво, чи знаєш ти легенду про те, що Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння завдяки яблуку? За однією версією, яблуко нібито впало на голову Ньютону, і в нього настало прозріння. А за іншою, яблуко просто впало поряд з ученим, коли він сидів під деревом. На думку голови Королівського товариства бібліотек та архівів Кейта Мура, історія з яблуком насправді є таким собі науковим анекдотом, який Ньютон навмисне поширював у маси. Насправді ж, наукові відкриття – це кропітка праця. Не гаймо ж часу та назвімо способи вираження головного члена в безособових реченнях. Безособове дієслово. Наприклад, бракує вітамінів, мені не спиться. Особове дієслово в значенні безособового. Наприклад, пахне яблучним пирогом. Безособові форми на ното. Зібрано врожай. Опубліковано рецепт шарлотки. Прислівник з дієсловом зв'язкою або без нього. Нудно без музики. Тихо навколо. Присудкові слова треба, можна, слід, гріх, сором, жаль тощо в поєднанні з інфінітивом. Наприклад, можна посмакувати пирогом. Шкода витрачати час на дрібниці. Неозначена форма дієслова інфінітив без будь-яких допоміжних слів. Наприклад, як створити простий логотип? Заперечне слово «нема» або «немає», а також «не було», «не буде» з додатками в родовому відмінку. Для сміливих немає перешкод. Не було цікавих ідей. Безособові речення вживаємо в художньому і розмовному стилях. Ці речення використовуємо для виділення дії та її наслідків. Іноді односкладні безособові речення виступають синтаксичними синонімами до двоскладних. Це дає змогу урізноманітнити мовлення, найточніше висловити думку. На відміну від двоскладних речень, У безособових дія та стан подаються як незалежні від виконавця, тобто відриваються від нього. Порівняй такі речення. Я хочу змінити логотип. Мені хочеться змінити логотип. Перше речення двоскладне. Граматична основа, підмет я, присудок хочу змінити. Друге речення односкладне безособове. Головний член речення у формі присудка. Хочеться змінити. Знаєш, який логотип я мала на увазі? Та хто хотів його змінити? Якщо ні, нагадаю, що на початку уроку я запросила тебе в яблуневий сад. Тож, очікувано, мова про логотип Apple. Для ризикового Джобса не було перешкод. На твою думку, це речення двоскладне чи односкладне? Визнач граматичну основу і отримаєш відповідь на запитання. Головний член у формі присудка не було. Особу визначити не можна. Отже, це односкладне безособове речення. Ще одне запитання для тебе. Кого зображено на першому логотипі Apple? Цікаво? Вік живи, вік учись. Тож, пропоную тобі визначити вид останніх трьох речень, які я навела, а потім отримаєш відповідь на запитання. Послухай ще раз перше речення. Кого зображено на першому логотипі Apple? Упевнена, що відповідь знайдено. Це односкладне безособове речення. Головний член у формі присудка зображено, виражений безособовою формою на «но». Тепер слухай друге речення. Цікаво? Це також односкладне безособове речення. Головний член виражено прислівником. І останнє речення. Вік живи, вік учись. Так, це узагальнено особове речення. Усе не так важко. Чи не так? Нарешті відповідь на запитання. Історія логотипа Apple почалася зі справжнього герба. На ньому зображено Ісаака Ньютона, який сидів під яблунею. Стів Джобс прагнув змін, хотів створити сучасний та лаконічний логотип.
Дизайнер Роб Янов знайшов рішення – кольорове надкушене яблуко. Проте час не можна зупинити. Усе у світі змінюється. Трансформації зазнавало і яблуко Стіва Джобса. Ставало чорним, скляним, хромованим і знову монохромним. Проте не втрачало популярності. Наша уявна прогулянка яблуневим садом добігає кінця. Сподіваюся, що тобі вдалося пізнати таємниці односкладних речень. І наостанок ще одне узагальнено особове речення – афоризм від Стіва Джобса. Будь чесним із самим собою, і з людьми. Завжди роби все вчасно, ніколи не здавайся. Іди до своїх цілей, навіть якщо все погано. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.